Ви відкладаєте справи не через лінь, а через сигнал небезпеки у вашому мозку. Взагалі, чому ми відкладаємо справи, як з цим справитись? Треба зрозуміти першочергово, чому взагалі у нас така сигнал небезпеки виникає. Першочергово, коли в нас якесь неприємне завдання, надто далеке до виконання завдання, включається така сигнал, як амігдала, тобто система амігдала, так, яка відповідає за страх, тривогу в цій ситуації. І вона аналогічно, зчитуючи цю, як знаєте, неприємну, далекочергову задачу, як небезпечну, включає сигнал небезпеки. Коли включається цей сигнал небезпеки, у нас є префронтальна кора, логічне, раціональне мислення. Воно значно гальмується. Тобто таке, як я маю сказати, треба зробити тому що, тому що, тому що, тому що, так пояснити. Воно гальмується, так? Далі дофамін, який має підкріплювати вашу активність, так? Проте, коли отака, знаєте, ціль далекочергова, нецікава для вас, так? А дофамін такий думає, ну нащо мені це робити? Мене це не цікавить в цій ситуації, боже. Краще там в соціальних мережах посижу, чи там щось приємніше зроблю в цій ситуації. І тому так важливо, знаєте, якраз правильно складати ці цілі. Тобто, першочергово у вас має бути тобто якась коротка ціль. Тобто розбийте вашу велику ціль на 10, 100, 200 кроків, без різниці, щоб оцей, знаєте, у вас була отака, знаєте, перше, не сприймалася як небезпека, по-друге, щоб дофамінова система включалася. Далі треба зрозуміти, що дофамін виділяється і мотивує нас на шляху. Тобто вам треба залучитись в цю активність. Тобто, саме класично, знаєте, ви так говорите собі, 2 хвилиночки, всього лише 2 хвилиночки, потім я піду чимось іншим займатися. І так ви залучитесь. І вас якраз коли ви залучитесь, ваша дофамінова система підключається, мотивація підвищується, і ви продовжуєте цю активність.